Привіт, це Макс. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 23-й тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про метроновини з Харкова, про перший констал, що поїхав регулярними рейсами у Конотопі, про тролейбусне відновлення у одному із районів Чернігова, а також про автобусні новини з Чернівців. Перш ніж розпочати цей випуск, я хочу подякувати усім підписникам, які мене підтримують матеріально донатами. Завдяки вам я маю можливість робити свій контент різноманітним, і також завдяки цьому фінансуються мої поїздки. Тож, якщо ви маєте можливість та бажання підтримати мене копієчкою, є посилання унизу на картку Монобанку. Тож, поїхали!
Почнімо з Харкова, бо є багато гарних новин. По-перше, завершено оздоблення елементів колійної стіни станції Армійська Холодногірсько-Заводської лінії. Нагадаю, що у рамках декомунізації та дерусифікації об'єктів інфраструктури було замінено старі радянські зірки. Спочатку була заміна на кольорову версію гербу Харкова та малого державного гербу України. Але цього тижня були встановлені вже постійні елементи, які повністю замінили армійські зірки. Схоже на те, що вони є металевими, бронзового покриття і, погодьтеся, вони виглядають чудово. Усе підходить стилістиці станції і не контрастує по дизайну. Харківському метрополітену велика дяка за пророблену роботу. Тепер очікуємо на оновлення Київської. Новина з заміною буквених плит стала резонансною, метрополітен повідомив, що це тимчасове рішення і найближчим часом будуть вже встановлені нові буквені плити українською мовою. Окрім цього, слід виокремити ще одну метроновину. Харківський метрополітен отримає від Варшави два метропоїзди серії 81. Про це повідомляє мер міста Ігор Терехов. Таким чином, місто матиме можливість використовувати польські метровагони на лініях метрополітену. Дуже сподіваюсь на те, що хоча б один з метропоїздів буде використовуватися на лініях і не буде відданий на донорство інших метропоїздів, як це, наприклад, сталося із київським метрополітеном. Будемо слідкувати і надалі за новинами навколо номерних. У четвер, 3 серпня, у Конотопі був випущений на регулярний маршрут перший трамвайний вагон з Варшави Констал 105 НА під бортовим номером 109. Трамвай вийшов на перший маршрут Деповська-Загребелля.
Що ось ці прекрасні трамваї, трамваї варшавські, ось вони вперше взагалі виїхали за межі Польщі, і бюрократія тривала, на превеликий жаль, дуже довго.
Про це повідомляє мер міста Артем Семеніхін на Фейсбук-сторінці.
Але ось цей перший трамвай сьогодні, прямо зараз, буде виїжджати на лінію. Я хочу подякувати місту Варшава, зокрема Міхалу Альчевському, Рафалю Ташковському, Єві Маліновській, Групінській, І всім депутатам Ради Варшавської за те, що зробили нам, нашому місту, ось такий подарунок у вигляді цих трамвайних вагонів. Вони нам дуже необхідні, вони нам дуже потрібні.
З отриманням сертифікації вагонів транспортне управління починає переоблаштовувати і інші трамвайні вагони «Констал». Таким чином, нарешті запустився процес оновлення рухомого складу трамваю. Усього Конотоп отримав 23 таких вагони. Перші з них були доставлені ще наприкінці лютого, але, на жаль, через довгий процес сертифікації вагонів дата запуску затягувалась. З виходом першого вагону на лінію Конотопським транспортним управлінням розпочинається адаптація інших вагонів. Нагадаю, що окрім варшавських консталів до міста незабаром прийдуть ще 25 трамваїв Татра Т6А5 з чеської Острави. Тому очікуємо і на прибуття іншого рухомого складу. З наступного тижня у Чернігові відновлюється тролейбусне сполучення із мікрорайоном автозаводу. Лінію було пошкоджено під час облоги міста 2022 року, але потроху Чернігів відновлює свою мережу електротранспорту у повному обсязі. Таким чином, тролейбус поїде далі на північ по проспекту Миру до кінцевої зупинки «Автозавод». Взагалі з Чернігова останнього часу приходить багато чого класного. У місті сформувалась нова постійна автобусна мережа, оновлена нумерація та також оновлюється потроху рухомий склад тролейбусів та автобусів, єдине що останні не є низькопідлоговими. Так, із 7 серпня буде подовжено три тролейбусних маршрути номер 3, 9 та 10, які до цього курсували до зупинки «Обласна лікарня». Окрім цього, буде запущено новий тролейбусний маршрут номер 4Т «Автозавод КСК», який курсуватиме через вулицю Івана Мазепи. Також є що розказати і за Чернівці. Стало відомо, що Чернівецьке транспортне управління отримає автобуси Mercedes Citaro 2011 року випуску. Автобуси хоч і були у використанні, проте вони низькопідлогові. Слід відзначити, що ще 2 роки тому у складі Чернівецького комунального парку автобусів не було жодної машини. Зараз вже близько 40 автобусів. Значний прогрес. Також у місті оптимізують маршрутну мережу. Зайнялись неефективними маршрутами, що тільки заважають тролейбусним. Скасовують відразу 4 автобусних маршрути номер 17, 38, 22 і 42. Маршрут номер 38 майже повністю дублював маршрут тролейбусу номер 3. Щоправда, на ньому використовувались бувші в використанні старі низькопідлогові автобуси, тому маємо надію, що їх перекинуть на інші локації. Маршрут номер 22 також вже тривалий час не обслуговувався належним чином і на ньому можна було побачити лише маршрутки. Маршрут номер 17 повністю дублював маршрут номер 16, окрім однієї вулиці, маючи спільні кінцеві зупинки. А 42-й вже багато років ніхто не обслуговував і ніхто з перевізників не брав на себе відповідальність брати на себе цей маршрут.
Це було все на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, яка новина була важлива для вас цього тижня. Також, що ви думаєте стосовно тих, що прозвучали у цьому випуску. Не забудьте підписатися на канал. Тут я говорю про транспорт та урбаністику. З вами був Макс і до нових зустрічей.